Демобілізовані вивчають англійську. Тримісячні курси іноземної мови організувала Дніпропетровська облдержадміністрація. За парти сіли ще п'ятдесят бійців АТО.
Ожидаю, что выучу английский язык вот, до уровня, <clears throat> до хорошего уровня, до уровня, э, как сказать, уверенного пользователя. Чтобы можно было общаться, читать литературу, э, то, что сейчас просто необходимо.
Благодаря поддержке э, обладминистрации, благодаря, можно сказать, инициативе губернатора, такая программа стала возможна, поскольку э, курсы для ребят абсолютно бесплатные. Первое, первый поток, можно сказать, у нас был шестьдесят студентов. Потом мы поняли, что мы рано остановились, то есть набрали еще тридцать, и теперь вот как бы э, еще пятьдесят студентов.
Щоб бійці скоріше адаптувалися у мирному житті та знайшли роботу, обласна влада організувала різноманітні курси. Окрім англійської, пропонують опанувати ай ті-спеціальності, також запрошують на курси водіїв.